Її помешкання – це справжній музей народної ляльки-мотанки. Ми потрапили в гості до майстрині Галини Швець. Усі стіни у коридорі завішані сотнями більших чи менших шматяних ляльок. Їх створила Галина Швець всього за останні два-три роки. Якось собі вирішила, хоче оволодіти такою майстерністю. Озброїлася інтернетом, книжками, накупила натуральних тканин і почала мотати.
Дуже важливим є те, щоб тіло ляльки-мотанки робилося, моталося без застосування голки і ножиць, тому що інакше вона не буде тоді оберегом для людини, подарунком, ну, якщо дарується іншій людині, оберегом для тої людини.
Оберегом ляльку робить намотаний нитками хрест на голові. Це давній солярний символ.
Древні люди мотали хрест, бо вважали, що якщо залишити обличчя ляльки відкритим, то в нього в ляльку може вселитися щось зле, щось недобре. І вони таким чином захищали і ляльку, і майбутнього власника ляльки від всього недоброго.
Коли має поганий настрій, не може творити, а зазвичай без роботи не сидить. І навіть поки розмовляла з нами, змайструвала отаку лялечку.
Дуже весела в нас вийшла лялька.
У колекції Галини Швець кілька серій. Одна із них – україночки у строях різних етнорегіонів.
Ця лялечка – це полісяночка у нас. Це буковинка, це гуцулочка. То вже центральна Україна у нас. Центральна, північ.
Ще іншу серію більше двадцяти ляльок одягла у латвійські народні строї. Пані Галина відвідує центр балтистики при університеті, а минулого року поїхала у Латвію. Там побувала у музеї народного строю і відтоді вирішила, її мотанки будуть у латвійському одязі. Дотримувалася найменших деталей – спідниця, блузка, майже казкові капелюшки, накидка віалайне, ліелвардський пояс.
І дуже цікава, яскрава така річ у латишському національному костюмі – це сакта. Це е, прикраса, яка робилася із латуні, бронзи чи срібла і прикрашалася різним дорогоцінним камінням.
Свою колекцію Галина Швець щодня поповнює. Її витвори можна побачити на щорічному фестивалі «Етнолялька». Марічка Крижанівська, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.